Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас сьогодні Grammar Search за сьомою темою Types of Comparison. Види порівняння. Pages one hundred thirty one hundred thirty-one. І так, we use different types of comparison to compare different things or people. Використовуємо різні види порівняння, аби порівняти різні речі або людей. І так, у нас є табличка. Ліворуч у нас type of comparison, and on the right side, uh, so there are examples. Перше — це у нас comparative adjectives і слово than. Ступінь, вищий ступінь порівняння зі словом than. This actor is taller than that one. Цей актор вищий за того. Наступне порівняння more or less, adjective plus than. Вищий ступінь порівняння, який утворюється з допомогою слів more і less, якщо це дво, три або багатоскладовий прикметник, іншими словами, так, зі словом than. Jules' dress is more beautiful than Anne's. Сукня Jules прекрасніша за Anne сукню. Anne's dress is less beautiful than Jules. Ну, відповідно, що сукня Anne менш красива е, за е, сукню Jules. Далі у нас іде superlative adjective. Superlative – найвищий ступінь порівняння, який завжди вживається, ну майже завжди так, вживається з артиклем the. This is the biggest theater I've been to. Це найбільший театр, в якому я був. Ну і найвищий ступінь порівняння для багатоскладових, багатокомпонентних а, прикметників. Так? The most, the least plus adjective. Наприклад, Frozen is the most interesting play ever. Frozen – це найцікавіша п'єса за весь час. Так? Hitch is the least interesting film ever. Ну, а Hitch – це найменш цікавий фільм. Окей, ну, перші чотири пункти нам дуже відомі, мабуть, з початкової школи. Далі у нас іде слово like, яке означає не подобатися, а схожість. Наприклад, this theater looks like a palace. Цей театр схожий на палац. Looks like. Окей, наступна конструкція також нам дуже схожа, це S S конструкція, порівняльна, так? For example, Jim is as tall as Dave. Jim такий високий, як і Дейв. Ben is not as sporty as Chris. Бен не такий спортивний, як Кріс. Так, ну, з цими е, порівняннями ми більш-менш знайомі. Далі. Rather than. Щось новеньке для нас.
У більшій мірі, так? Her hair is brown rather than black. Її волосся більш коричневе, ніж чорне. I read, I read books rather than watch films. Я читаю у більшій кільк... у більшому, у більшій мірі я читаю книги, а не дивлюсь фільми. Okay, so, uh, not the same as. Не такий, як або такий, як. You look the same as yesterday. Ти виглядаєш так само, як вчора. Acting is not the same as dancing. Гра акторська не те ж саме, що танці. І останнє as if. Конструкція. He eats as if he had, hasn't had a bite for a month. Наче як, так? He eats, він їсть, наче він не їв місяць, так? Тобто так багато. She was so sad as if it was the end of the world. Вона була така засмучена, начебто це був кінець світу. Note, you can make comparisons in two ways with some two-syllable adjectives. Пам'ятайте, що ви можете утворювати порівняння, ступінь, порівняльну ступінь або ступені порівняння так, двома способами з двоскладовими прикметниками. For example, наприклад, this show is more simple than uh, that one. Це шоу простіше за те шоу, or this show is simpler than that one. Uh, or uh, polite, yes, слово polite. Rick is the most polite man I know. Or Rick is the politest man I know. Отже, Рік найвічливіший людина, яку я знаю. Можна сказати, і з допомогою the most, і просто з допомогою закінчення E S T і артикля the. But remember irregular adjectives, yes? Good, better, the best. Гарний, кращий, найкращий. And bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Окей. Це ми пам'ятаємо винятки з правил. Now let's complete the sentences with comparisons. Yeah? Uh, окей. Перед нами табличка. Використовуємо її. Так, Wendy acts... Uh, uh, okay, so Wendy acts uh, as if a real actress. Ну, тоді as if she were a real actress, yes?
No, I think uh, so, like a real actress, yes. Тому що та, далі у нас немає підмета і присудка. Wendy acts like a real actress. Theaters are not uh, the same as cinemas. Yes, so theaters are not the same as cinemas. Театри – це не те, що кінотеатри. Comedies are funnier than musicals. Комедії кумедніші за мюзикли. The film ended so soon as if it was a trailer. Отут уже as if, тому що далі у нас починається clause, друга частина речення, так, підмет присудок. Фільм завершився так швидко, начебто це був трейлер тільки. Hamlet is as long as uh, Romeo and Juliet. Так, Хамлет такий же довгий, як Ромео і Джульєта. This is the most horrible film I've ever watched. Це був най... жа... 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 найжахливіший так, фільм, який я коли-небудь дивився. William goes to theaters rather than cinemas. Так, rather than. Угу. Уільям е, більше ходить до театрів, чим до кінотеатрів, ніж до кінотеатрів. А, і останнє: Shrek is not as interesting as Frozen. Шрек не такий цікавий, як Frozen, так? Окей. Good. Task B. Make your own eight sentences with different types of comparison. Утворіть власні, власні речення з, з різним видом м, порівняння. Ну, це можуть бути такі речення. The book is more interesting than the movie. My car is less expensive than my friend's. Uh, that was the best concert I've ever been to. This is the most difficult test in the whole course. The new stadium looks like a spaceship. My dog is not as big as my neighbor's dog. I prefer coffee rather than tea in the morning. He ran as if he was being chased by a ghost. Okay. So make your own eight sentences with the different types of comparison. And uh, we'll turn to exercise number two. So make sentences with the not as plus adjective plus as. A clothes shop is as uh, is is as interesting as a computer shop.
Окей, магазин одягу такий же цікавий, як і магазин, як і, як і комп'ютерний магазин. Ну, крамниця. Jack is not as happy as Sue. Джек не такий щасливий, як Sue. Jake is um, not as happy as Sue. University is not as boring as school. Ой, університет не такий нудний, як школа. The weather is in April is uh, as bad as in June. Ну, я не знаю, а чому погода у квітні така ж погана, як і у, у червні? Мені здається, що ні. Okay, so Joy's party is as fantastic as Mary's. У Джої вечірка така ж крута, як і у Мері. Nick is as brave as Kevin. Нік такий же хоробрий, як і Кевін. The cat is not as fast as the dog. As the dog. Я не знаю, мені здається, там, де потрібно ствердження, написали заперечення і навпаки. Ну, окей. Так. Peter is not as tall as Fred. Ну, тут ми не перевіримо вже. This car is as big as Jessica's. Ця машина така ж велика, як і машина у Джесіки. Our song is not as long as theirs. Наша пісня не така довга, як їхня. Good. Як ви бачите, що обрати фразу е, as adjective as не так вже і складно. Choose the correct phrase. Okay, so um, the fish was so tasty as or as tasty as the meat. As. Зараз поясню, якщо у нас є фраза the fish was so tasty, yes, то нам тоді треба продовжувати, так, її. That I want to eat it, for example. Риба була така ж смачна, як і м'ясо. Далі, uh, today his headache is worse than yesterday. Сьогодні голова болить гірше за вчора. The exam wasn't as difficult as I imagined. Yes. Іспит не був таким важким, як я уявляв собі. Task four. So let's complete each sentence with the comparative or superlative form of the adjective in brackets. Доповнимо речення правильною формою порівняльною або, ну, вищим або найвищим ступенем порівняння у дужках. Include necessary changes. Так, треба, може бути ще якісь зміни в реченні.
Окей. Um, the Mediterranean Sea is not larger than uh, the Pacific Ocean. Отже, Середземне море не таке, не, не таке, не, не більше за Тихий океан, так? Is not larger than. I was disappointed as the meeting was uh, more interesting, was not maybe more interesting than I, expect, I had expected. Я не розумію, мені здається, що тут треба ще заперечення, мабуть, поставити. Я був розчарований, тому, тому що зустріч не була, мабуть, такою цікавою, як я очікував. Was not. Um, ну, добре, хай буде просто ствердження. Was more um, interesting than I had expected. Чому ж тоді ти розчарований? Мабуть, треба тоді бути excited, тому що зустріч була кращою, ніж ти очікував. The exercise is blue, in blue was easy. Вправа е, е, синя була легка, but the one in red is more difficult. Is more difficult. Складніше, так? Your friend is more intelligent than he thinks. І твій друг розумніший, ніж він вважає. More intelligent than he thinks. It's uh, the most boring book I've ever read. Це най... The most, зараз напишу, the most boring. Це найнудніша книга, яку я коли-небудь читав. Окей, то зрозуміло. Далі, complete the second sentence so that it has a similar meaning to the first sentence. Треба доповнити друге речення таким чином, щоб він, воно мало те ж саме значення, що і перше речення. І так, David is a better singer than Paul. Де, іншими словами, і так, Девід кращий співак, ніж Пол. Виходить, що Paul is not as good. Uh Paul is not as good at singing as Paul. Виходить, ой, as David.
Так, as David. Good. No student in school is noisier than I am. Е, Немає жодного учня в школі, який буде шумніший, ніж я. I am the noisiest, іншими словами, так? Тобто я найшумніший. Noisiest student in school. Так, а, далі. Documentaries aren't as funny as comedies. А, документальні передачі не такі кумедні, як комедії. Comedies are funnier, funnier than documentaries. Отже, комедії е, кумедніші за документалку. Anne's role in the play is bigger than Jay's. Е, Роль Енн у п'єсі більша за роль Джей. Jay's role isn't as big as Anne's. Jay, роль Джей не така велика, як роль Енн. This seat is as comfortable as that one. А, це місце таке ж зручне, як і те. That seat is um, the same as this one, yes? Таке ж саме, як і це, так? Те місце таке ж саме, як. Так, а ну як у нас ще? The same as. Угу. Так. Okay, and the, the next one. I have never seen such a beautiful film. Я ніколи не бачив такий чудовий фільм. It's the most beautiful, beautiful film I've ever seen. Так, а й останнє. Your show wasn't as bad as you think. Твоє шоу не було таким поганим, як ти вважаєш. It was uh, так, better than you thought. Я б написала так. This show або your show was better than you thought. Замість it. Да? This show або your show was better than you thought. Навіщо тут it написали? Окей.
Якщо у вас є якісь іще варіанти, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях, залиште. Давайте з вами поділимося, обміняємося ще думками з приводу порівняння. Ну і останнє, нам треба а, виправити помилки. So let's correct the sentences below. This actress is the best. Ця акторка найкраща. The best, of course. Це у нас irregular. Edward looks as if looks like a superstar, yes? Тут нам не треба. As if. Так, Edward looks like. Отже, Едвард виглядає схожий на суперзірку. Her concert was more exciting than his. Was more exciting, так, than his. І так, її концерт був захоплює, більш захопливим, ніж його. This film is scary quite, uh, quite than funny. Maybe this film is rather scary than funny. Так, цей фільм у більшій мірі е, страшний, да, ніж кумедний. Our cinema is smaller than theirs. Наш кінотеатр менший за їхній кінотеатр. My acting skills are, aren't like good. Oh my God. Aren't like good like uh, Jane's. My acting skills aren't as good as, yes, aren't as good as Jane's. Okay, good. Знайшли усі помилки. Сподіваюсь, відредагували всі речення. That's all for today. Наразі це все. Більше інформації, звичайно, ми отримаємо з нашого граматичного довідника, там, де будуть усі ці правила ще раз на повторі, на репіті, так, ну і, звичайно, виконання додаткових граматичних вправ. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ви отримуєте доступ до усіх матеріалів, в принципі, будь-якого класу, вони не, не, від, не закриті. Якщо вам потрібно повторити матеріали п'ятого, шостого класу або попередні матеріали сьомого класу, то, будь ласка, від мінімальної спонсорської підписки на, від суми мінімальної спонсорської підписки на місяць все абсолютно для вас є, буде у вільному доступі. Долучайтесь також до наших суботніх вебінарів, які проходяться для підтримки військових протягом року, ну і, в принципі, не тільки навчального, мабуть, астрономічного. Goodbye, good luck, до зустрічі! Вся детальна інформація є в описі під цим відео.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.